Vrolijk pasen! Мої вітання для вас, друзі, з Нідерландів. Так вітаються нідерландці, коли бажають веселого Великодня, щасливого Великодня, гарного Великодня. Fijne Pasen, vrolijk pasen. Я всіх вітаю, хто святкує Великдень 9 квітня. Бажаю миру, здоров'я, злагоди. Нехай Бог оберігає кожного з вас і всі ваші сім'ї, ваших дітей і ваших близьких. Ми дуже вдячні нідерландцям за прихисток, який вони нам надають. І разом з ними розділяємо їхні свята. Нам теж дуже приємно бачити, як вони радіють, як вони готуються до свят. І от хочеться, щоб ці дні у них були самі найкращі. У них 4 вихідні дні. І нехай вони святкують, і хто разом з ними святкує, хто католики, я всіх вітаю. Нехай ці свята будуть світлі, радісні, з гарною погодою і з різними смачними смаколиками.